Всім привіт! Мене звати Наталія Іщенко. Я щаслива дружина та любляча мама. А ще я успішна бізнес-леді, адже свій власний бізнес я побудувала, будучи в декретній відпустці. Я директор по розвитку бізнесу компанії «Джерелія», а ще я співзасновник проекту «Клуб успішного лідерства», мета якого – допомогти 5 тисяч людей вийти на дохід від $1000 у кожні 3 тижні. Для цього ми надаємо всі необхідні інструменти, чітку та прораховану систему дій та командну підтримку. У компанію «Джерелія» я прийшла у липні 2015 року, саме для того, щоб поповнити сімейний бюджет нашої молодої родини. На сьогоднішній день в компанії «Джерелія» я заробила понад 47 тисяч гривень і мої доходи зростають. Якщо ти цілеспрямована та амбіційна людина, якщо ти вмієш працювати на результат, якщо тобі потрібні гроші, приєднуйся до нашої дружньої компанії і змінюй своє життя на краще уже сьогодні.